Заїзду.
У цей момент, коли усі вишикувалися на стартовій смузі, створюється глибока і тривожна тиша. Не знаю, скільки триває цей момент, у який зовсім несподівано вривається рев 32 двигунів, який наростає і наростає. Все. Старт. Тільки коли гонщики пролетять на шаленій швидкості, можна осмислити ситуацію на старті. Розпочнемо з наших українських мотокросменів. У цьому заїзді наша увага прикута до Миколи Pashchynskyi, його номер 27, та Романа Morozov, його стартовий номер 26. Микола Pashchynskyi вдало стартував, і він зумів на перших двох колах бути лідером. А ось Роман Morozov на долю секунди випередив старт, і йому довелось розпочинати гонку з останньої позиції. Ситуація на п'ятому колі вже була такою. Перший – білорус Євген Телецький, його стартовий номер 36. Другий – італієць Компагнонне, і наш Микола Pashchynskyi був вже третім. На шостому колі Pashchynskyi опустився на шосту позицію. Ситуація станом на 11-те коло. Першим тримує лідерство голландець Джефрі Хендрікс, його стартовий номер 20. Другу позицію займає Євген Телецький, білоруський спортсмен, його стартовий номер, нагадуємо, 36. Третім рухається до фінішу італієць Мануель Монні, його стартовий номер 5. Микола Pashchynskyi вже посідає сьому позицію, а ось Роман Morozov покращив свій результат і наразі у нього 20-та позиція. А це вже 14-те коло. Трійка лідерів не змінюється. А ось Микола Pashchynskyi знову ж таки переміщається вже на 9-ту позицію. Хоча на одну позицію покращує свій результат Роман Morozov. Заїзд триває 30 хвилин плюс 2 кола. На 18-му колі трійка лідерів не змінюється. Микола Pashchynskyi наразі рухається 10-тим, а ось Роман Morozov посідає вже 18-ту позицію і цим самим він покращує свій результат. І на завершення про те, як завершились перегони у першому фінальному заїзді. Першим прибув до фінішу Джефрі Хендрікс, голландський спортсмен, його стартовий номер 20. Другим став білорус Євген Телецький, його стартовий номер 36. І третю сходинку посідає Мануель Монні, італійський спортсмен, який виступає під стартовим номером 5.
Погодьтесь, це було неперевершене видовище. Ще більшою була інтрига у другому заїзді, де до старту готувались мотокросмени класу EMX2 250 кубічних сантиметрів і MX1 450 кубічних сантиметрів. У розпорядженні гонщиків знову ж було 30 хвилин та два кола.
І поки учасники перегонів готуються до другого заїзду, коротка інформація про командні підсумки першого заїзду. Лідерами наразі є команда Голландії. Джефрі Хендрікс, його стартовий номер 20, та Херіан Брак принесли своїй команді 8 очок. Другими є наразі італійці, у них також 8 очок. Але голландці мають перевагу, оскільки Хендрікс виграв перший заїзд, а третій результат наразі у команди з Франції. Українська команда наразі посідає шосту позицію.
А зараз ми спостерігаємо за стартом другого заїзду. Опускається стартова машина, і 32 учасники цього заїзду зриваються зі старту з шаленою швидкістю. Нагадаю, що гонщики в цьому заїзді керують мотоциклами з об'ємом двигунів 250 та 450 кубічних сантиметрів. Звертаємо увагу, що у цій гонці беруть участь два українські мотокросмени. Це Сергій Онипченко, його стартовий номер 25, та Роман Morozov, його номер 26. Станом на п'яте коло ситуація на трасі була такою. Перший – Кларк Стівен, його стартовий номер 46, представник команди з Англії. Він у 2007 році виборов четверте місце у чемпіонаті світу серед юніорів. Другий – Крістоф CHARLIER, його стартовий номер 2, це відомий французький мотокросмен. Третій результат показує Алекс Salvini, його стартовий номер 4, не менш титулований мотокросмен з Італії. Сергій Онипченко, його стартовий номер 25, їде впритул до трійки призерів, наразі зберігаючи четверту позицію. На шостому колі Роман Morozov, його стартовий номер 26, покращив свій результат, піднявшись на 21-шу позицію. А ось Сергій Онипченко спустився на шосту позицію. З 8 по 10 коло трійку лідерів утримували Крістоф CHARLIER, його номер 2, Кларк Стівен, номер 46 та Алекс Salvini, номер 4. Онипченко, на жаль, був вже сьомим, а Романові Morozov вдалося піднятись на 20-ту позицію. На 12-му колі відбулися зміни у трійці лідерів, а саме вдалося вирватися вперед і утримувати лідерство Крістофу Чарльєру, його номер 2. Алекс Salvini перемістився на другу позицію. Джефрі Хендрікс, номер 20, прорвався у трійку лідерів. Сергію Онипченко вдалося знову піднятися на четверту позицію. Відставання від лідера його склало 56 секунд. Роман Morozov зробив просто неможливе, він піднявся вже на 15-ту позицію. Загалом у цьому заїзді лідери проїхали 19 кіл. Кращий результат показав Крістоф CHARLIER, номер 2, французький мотокросмен. Краще коло він проїхав за 1 хвилину 52 секунди. Другим фінішував Алекс Salvini, номер 4 з Італії, відстаючи від лідера на 2 секунди. А третій – Джефрі Хендрікс, номер 20, гонщик з Голландії. Таким чином, станом після другого заїзду, точніше за сумою першого та другого заїздів, командні підсумки були такими. Перша – збірна команда Голландії, другий результат у італійської збірної, третій у французької команди. І що найінтригуюче, наша збірна за підсумками обох заїздів виходить наразі на четверту позицію.
Інтрига досягла свого апогею і до третього заїзду, а третій заїзд – це класи EMX-1 450 кубічних сантиметрів і MX Open до 650 кубічних сантиметрів.
Настає найбільш відповідальний момент, останній, третій заїзд, результати якого і визначать команду переможця.
Старт. У заїзді знову ж беруть участь 32 мотокросмени, що змагаються у класі EMX-1 450 кубічних сантиметрів та EMX Open до 650 кубічних сантиметрів. Ситуація на першому колі. Після вдалого старту лідирує англієць Стівен Кларк, його стартовий номер 46. Другу позицію займає Євген Телецький, білоруський мотокросмен, його стартовий номер 36. Третій – наш співвітчизник Сергій Онипченко, його стартовий номер 25. На другому колі продовжує лідирувати Стівен Кларк. Його наздоганяє білорус Євген Телецький, а ось Сергій Онипченко опустився на п'яту позицію. Микола Pashchynskyi наразі показує 10-й результат. У трійку призерів на цьому колі в'їхав Алекс Salvini, його стартовий номер 4, італійський мотокросмен. На третьому та четвертому колі ситуація у п'ятірці перших не змінювалась, але зауважимо, що на перших колах робив просто неймовірні речі французький спортсмен Лоїк Леонсе. Стартувавши з 32-ї позиції, наприкінці першого кола він вже був 13-тим, на другому – 11-тим. Та проблеми з мотоциклом змусили мотокросмена завершити гонку вже на сьомому колі. Станом на 12-те коло лідером залишався Стівен Кларк, стартовий номер 46. Алекс Salvini обійшов Євгена Телецького і, відповідно, вони замикали трійку лідерів. Сергій Онипченко піднявся на четверту позицію, а Микола Pashchynskyi показує дев'ятий результат. І про підсумки останнього третього заїзду. Першим приїхав на фініш Кларк Стівен, його номер 46, представник команди Великої Британії. Другий італієць Алекс Salvini, його номер 4. Третім фінішував білорус Євген Телецький. За кілька хвилин ми довідаємось, яка ж команда отримає кубок командного чемпіонату Європи націй з мотокросу сезону 2009 року. Які враження від проведення змагань командного мотокросу націй в Україні?
Yeah, first of all, the Motocross of Nations is the biggest event that UEM can give.
Проведення мотокросу нації – це велика подія, великий захід. І 2 роки тому було прийнято рішення провести мотокрос європейських націй в Україні.
And we gave this 2 years ago, we take the decision to give it to Ukraine, and it was really a very, very good event.
І, як показала практика, це було проведено на високому рівні. Чи були зауваження все-таки до організаторів?
No bigger problems, some small things, because the organizer has not experience to make so big events, but nothing special.
Ні, великих проблем не було. Все було проведено на високому рівні. Були деякі дрібниці, але вони могли бути в Італії, Франції, Німеччині, у будь-якій європейській державі.
It was small things the same can have in Italy or in England or in France.
Всі задоволені – члени журі, гонщики і, що найголовніше, вболівальники.
It was really, really very good. Everybody's happy. The riders, the officials, everybody's happy.
Якими були враження від спортивної боротьби?
I think we saw beautiful races today with big fighters.
Конкуренція та боротьба на трасі була гострою і цікавою.
And I was asked this morning, and I said, when Ukraine can come fifth, sixth place, then they can be happy that they are on the podium now.
Сьогодні зранку, коли я запитував, які прогнози, українці говорили щодо української команди, ну, п'яті, шості. Я знаю силу команд. І коли у мене запитали, то я сказав, що я б і долара не поставив на перемогу українців.
Really, I'm an insider of this board. I never get $1 to that they arrive on the podium.
Третє місце України – це великий успіх і досягнення української команди.
I think it's a big success for the Ukrainian motorsport.
На думку президента журі, яким буде подальший розвиток спортивного життя у цьому міжнародному містечку? Я впевнений, що ця справа буде розвиватись по наростаючій.
I think there was 35,000 spectators here.
За отриманою інформацією, тут було 35 тисяч глядачів, були присутні урядовці та інші посадові особи, тобто є увага до спорту.
So a lot of officials from the Ukrainian government was here. So I think it must be possible to make some new buildings like the timekeeping in containers, not up to date.
В наступному році, сподіваюсь, що будуть побудовані деякі будівлі, такі як таймкіпінг, бо це вже не той рівень.
But I think for the next years, European Championship is really not a problem.
Якщо у перспективі тут приймати чемпіонат світу, то будуть інші витрати, треба все це переобладнувати.
When you go to World Championship in solo class, that is really very, very expensive.
І на завершення, звичайно ж, церемонія нагородження команд призерів мотокросу європейських націй 2009. Запам'ятаємо цю історичну для України і тим паче для Чернівців подію.
Що ж, усі перебувають у піднесеному настрої і в очікуванні. Ведучий дійства оголошує підсумки змагань, починаючи з п'ятої позиції. Отже, п'яте місце посіла збірна Чехії. Четвертий результат належить збірній команді Великобританії. І віват, віват, ми повторюємо слова ведучого дійства, і на третю сходинку п'єдесталу запрошуються українські мотокросмени. На другу сходинку п'єдесталу піднімаються італійські спортсмени.
Додатковими показниками італійці другі. Отже, вітаємо збірну Італії! Італія!
І увага! На першу сходинку п'єдесталу піднімається голландська збірна команда. Перемога далась дуже складно. Ми відставали на кілька секунд від перших місць у ході гонки, але потім надолужили і зайняли перше місце.
Що було найважче сьогодні?
Самою важкою була остання гонка. Ми мали рівні очки з італійцями, і це накладало велику відповідальність і стресові обставини.
Що найбільше зараз хочеться після перемоги?
Відсвяткувати сьогодні.
Які у вас зараз враження?
Верх блаженства. По сути дела, это результат большой-большой работы. Это труд сотен тысяч человек. Во-первых, подготовка этого соревнования. Во-вторых, мы долго к этому шли. И сегодня впервые такое признание, такая победа. Я не знаю, я переполняюсь.